Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні» і одразу до головних подій тижня.
Севастопольський гарнізон є квінтесенцією проблем, які існують сьогодні в українській армії. Тут дислокується чимало частини підрозділів військово-морських і повітряних сил, Академія В М С та кілька військових ремонтних підприємств. Крім того, у Севастополі розташований Чорноморський флот Росії. І саме тут найбільш гостро відчувається різниця в рівні забезпечення і вирішенні соціальних проблем військовослужбовців двох армій. На жаль, українське військо виглядає набагато проблемнішим. Особливо після недавнього підвищення грошового утримання більш ніж вдвічі у наших сусідів. Ситуацію у війську необхідно кардинально змінити і в найкоротші терміни. На цьому наголосив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович, представляючи нещодавно нового міністра оборони.
Я чекаю в найкоротші терміни від міністра оборони і начальника Генерального штабу спільно підготовлену реалістичну концепцію радикального реформування Збройних сил. По-друге, треба сконцентрувати увагу на підвищенні інтенсивної бойової підготовки військ. По-третє, всі реформаторські заходи мають передбачати як головний пріоритет зміцнення кадрового потенціалу Збройних сил України. Першочергове місце нашої діяльності повинно посідати дієве вирішення соціальних проблем військовослужбовців і членів їхніх родин.
Свою першу робочу поїздку у війська міністр оборони України Дмитро Саламатін розпочав з відвідування саме найпроблемнішого севастопольського гарнізону.
Президент поставил перед нами очень жесткие задачи в кратчайшие сроки разработать новую концепцию. Безусловно, одним из важнейших аспектов будет являться именно решение социальных вопросов. Я вам скажу, даже дело не в том, что денег выделяется мало. Дело в том, как расходуются эти деньги. И вот в этом я вижу одну из основных задач, которые перед нами стоят сейчас.
Під час роботи в Криму глава вітчизняного оборонного відомства першою перевірив бригаду тактичної авіації повітряного командування «Південь» повітряних сил, що розташована на аеродромі Бельбек. З метою практичної демонстрації дій з перехоплення умовного повітряного противника чергові сили по тривозі привели у повну бойову готовність.
У повітря піднялась чергова ланка винищувачів Міг двадцять дев'ять. Після цього Дмитро Саламатін детально ознайомився з умовами несення служби, життя і побуту військових льотчиків. Зокрема, він оглянув стоянки авіаційної техніки та літаки, побачив основні системи озброєння і військової техніки, що перебувають на озброєнні бригади, відвідав їдальню льотно-технічного складу. Під час робочої поїздки до Севастополя міністр оборони України Дмитро Саламатін ознайомився з перебігом корабельних навчань та умовами служби і побуту моряків військово-морських сил Збройних сил України. У Центрі морських операцій глава вітчизняного оборонного відомства заслухав доповідь командування центру, а також відвідав флагман Національного флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний», кораблі управління «Славутич» та «Донбас». У рамках корабельних навчань військові моряки відпрацьовували низку навчально-бойових завдань. Зокрема, особовий склад фрегата «Гетьман Сагайдачний» відпрацьовував дії з боротьби за живучість судна, а екіпажі кораблів управління «Славутич» та «Донбас» – питання з протидиверсійної та протиповітряної оборони. Дмитро Саламатін, перебуваючи в Севастополі, також ознайомився з ходом відновлювальних робіт на великому підводному човні «Запоріжжя», який перебуває на федеральному державному унітарному підприємстві тринадцятий суднобудівний завод Чорноморського флоту Російської Федерації. На борту «Запоріжжя» глава оборонного відомства поставив завдання відповідним посадовим особам щодо прискорення підготовки корабля до ходових випробувань. Міністр наголосив на необхідності максимальної активізації цього процесу. Він підкреслив, що керівництво оборонного відомства ухвалить усі необхідні рішення, в тому числі щодо фінансування робіт. Стосовно модернізації, технічного переоснащення національного війська, а також розвитку державного концерну «Укроборонпром», Дмитро Саламатін зазначив, що Міністерство оборони тісно співпрацює з цією установою, і це дає змогу оперативно виконувати завдання з ремонту і модернізації озброєння і військової техніки.
Такой работы э, не было никогда за годы независимости, такой плотной работы. И хочу вам сказать, что результаты вы увидите уже в этом году. Самолеты будут летать, корабли будут ходить в море, Начнется реальная работа, ради которой мужчины идут служить в армию. Настоящий.
За його словами, оборонне відомство вже погасило багатомільйонну заборгованість перед Харківським танкобудівним заводом імені Малишева.
Тот шаг, который был сделан по созданию оборонпрома, он был, наверное, шагом у последней черты. Сейчас ситуацию нам удалось переломить. Вы знаете, по ряду предприятий, ключевых предприятий, таких как завод имени Малышева, мы выплатили семьдесят миллионов гривен зарплаты. Там долги были, счет месяцев шел на десятки.
Оснащення української армії новими сучасними зразками озброєння і військової техніки – один із пріоритетів фінансування вітчизняних збройних сил. На цьому наголосив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович, виступаючи з нагоди Дня захисника вітчизни перед особовим складом військового ліцею імені Богуна. Цьогоріч на оборонні потреби з державного бюджету передбачено майже шістнадцять з половиною мільярдів гривень. З них на розвиток озброєння і військової техніки піде два мільярди триста сорок три мільйони. Кошти спрямують на модернізацію літаків Міг двадцять дев'ять, Су двадцять п'ять та Ел тридцять дев'ять, закупівлю танків «Булат» і «Оплот», проведення науково-дослідницьких та дослідно-конструкторських робіт. Проте найголовніший пріоритет нової концепції розвитку української армії – збереження кадрового потенціалу.
Основное ведь достояние наше – это не железо, это люди. Это люди. И мы сделаем все. Пока что я вам могу только сказать, что мы сделаем все. Но вы увидите, результат будет в достаточно обозримом будущем. Мы все сделаем для людей. Люди – это наше главное богатство.
Під час роботи в Севастополі Дмитра Саламатіна цікавили передусім умови проживання особового складу, дотримання санітарних норм і організація процесу харчування матросів та офіцерів. Сьогодні у морській столиці України понад дві з половиною тисячі безквартирних військовослужбовців. Винаймати житло біля моря під час курортного сезону не по кишені контрактнику, який отримує до двох тисяч гривень на місяць. Багато матросів і офіцерів мешкають просто на кораблях.
Во-первых, в кратчайшие сроки разрабатываем новую концепцию. Во-вторых, проводим тотальную ревизию всего того, что есть. И в-третьих, мы, конечно же, смотрим на то, как живут наши военнослужащие, в каких условиях они живут, на какие средства они живут. А я вам скажу, что, конечно, изучение этого вопроса, чем глубже мы погружаемся в этот, в эту проблему, тем более кричащей мы ее видим.
За словами міністра оборони України Дмитра Саламатіна, вже перший погляд на життєдіяльність української армії показав наявність багатьох проблем, і не лише у соціальній сфері. Але всі вони, запевнив керівник оборонного відомства, будуть розв'язані найближчим часом.
У Центральному будинку офіцерів відбулася презентація щорічного видання «Біла книга дві тисячі одинадцять. Збройні сили України». У заході взяли участь заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський та тимчасовий виконувач обов'язків першого заступника начальника Генерального штабу Ігор Кабаненко.
Щорічник видається відповідно до закону України про демократичний цивільний контроль над воєнною організацією і правоохоронними органами держави. Біла книга дві тисячі одинадцять – це вже сьоме видання, за допомогою якого продовжується суспільний діалог в країні щодо реформування та розвитку Збройних сил.
Ця реформа повинна підтримуватися суспільством. Я думаю, що ми досягнемо такого рівня, що вона буде зрозуміла всім, вона буде підтримуватися. От і ми разом зробимо все для того, щоб наші Збройні сили сьогодні відповідали потребам нашої держави, були спроможні дійсно виконувати покладені завдання в сфері оборони.
Головна особливість, яка відрізняє цьогорічне видання від попередніх, це надання розширеного матеріалу про озброєння і військову техніку. Також в ній підбито підсумки Державної програми розвитку Збройних сил на дві тисячі шостий – дві тисячі одинадцятий роки.
Підсумки дві тисячі одинадцятого року свідчать про те, що намітилася позитивна тенденція от, в стабілізації ситуації, покращенні рівня підготовки військ.
На прес-конференції було зазначено, що вся інформація, яка міститься в Білій книзі, є максимально відкритою, доступною, і всі, хто цікавиться станом оборонної сфери України, можуть її отримати. Наклад цьогорічного видання – більше семи тисяч примірників, з яких півтори тисячі – англомовні.
У столичному будинку офіцерів відбувся черговий прийом громадян з особистих питань. Начальник головного квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил України Петро Онуфрійчук розглянув звернення військовослужбовців. І, як завжди, найболючішим залишається питання забезпечення житлом.
Киянці Вікторії Бісовій та її родині була запропонована можливість отримати квартиру в іншому регіоні. Вікторія погодилась змінити тісну квартиру у столиці на більш простору в Криму.
Якщо комісія прийме рішення, ми його підтримаємо в Києві. Тоді ви здасте стару свою квартиру, отримаєте нову.
Щодо відшкодування коштів військовослужбовцям-контрактникам за оренду житла ситуація складна. Фінансування цієї статті бюджету уряд не підтримав.
Є доручення президента, який зобов'язав на протязі дві тисячі дванадцятого року прийняти це розпорядження Кабінету міністрів, а з дві тисячі тринадцятого року починати виплату за піднайм житла військовослужбовцям.
Віднедавна військовослужбовці мають змогу звертатися за допомогою через інтернет-мережу. Цей спосіб є швидшим, адже проблеми можна вирішити в онлайн-режимі. Організацію роботи зі зверненнями забезпечує урядовий контактний центр.
Перебування у Демократичній Республіці Конго стане ще однією сторінкою у славетному літописі ратних справ українських військових на благо миру. З такими словами проводжали військові очільники наших миротворців. Стабілізація ситуації – це головне завдання, яке покладено на вісімнадцятий окремий вертолітний загін.
Урочистості з нагоди відправки наших миротворців пройшли на плацу двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади на Одещині.
Ви вирушаєте виконувати непросте завдання. На ваші плечі ляже відповідальність за виконання завдань пошуково-рятувальних операцій, ведення повітряної розвідки та спостереження, проведення заходів стримування та підтримки наземних сил Об'єднаних Організації Об'єднаних Націй.
Українські військові вперше виконуватимуть завдання місії ООН у Конго.
Вибрано таке місце розташування, щоб забезпечити нормально виконувати завдання і той пил, який буде викидуватись вулканами, особливо не впливав. А по-друге, там, там були льотчики і оцінили як безпечні дії щодо дії цього пилу для вертольотів і, відповідно, для льотчиків. За ці роки двадцяти в Організації Об'єднаних Націй.
Чотири екіпажі й чотири вертольоти, управління та відповідні служби забезпечення.
І розвідки та спостереження, проведення заходів стримування та підтримки наземних вертольотного загону полковнику Зубаню Петру Васильовичу Збройних сил України.
Такий склад загону базуватимуться на двох точках, відстань між якими чотириста кілометрів. Командири – досвідчені миротворці. Вони впевнені, що їхньому підрозділу під силу виконати всі поставлені завдання.
Наші вертольоти будуть виконувати задачі по патрулюванню території, виконання різних місій наглядачами ООН, також для перевезення особового складу ООН і для виконання, якщо буде потреба в такому, значить, санітарних місій. Це доставка хворих або поранених.
Після обряду освячення – проходження урочистим маршем. Тож хочеться сподіватися, що через півроку вони повернуться у тому самому складі, але вже із великим багажем досвіду.
Повітряний простір Прикарпаття перетнув літак-порушник. На його перехоплення з військового аеродрому в небо піднялися винищувачі. За лічені хвилини порушника збили. Це сценарій тренувальних польотів екіпажів Івано-Франківської бригади тактичної авіації. Саме її пілоти охоронятимуть повітряний простір України під час Євро дві тисячі дванадцять.
Швидка, потужна, маневрова. Це про військову авіацію. Повітряне патрулювання під час єврочемпіонату в повній бойовій готовності здійснюватимуть екіпажі сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації на міг двадцять дев'ять. Аби остаточно відшліфувати бойовий вишкіл, авіатори щомісяця здійснюють навчально-тренувальні маневри.
Особливість в тому, що для виконання перехоплення цих повітряних цілей необхідно мати досвід виконання атак по вертольотах.
Майор Ігор Онищук – керівник польотів. Він головний на стартово-командному пункті. З ес ка пе здійснюється контроль за польотами винищувачів. Попри те, що в небі досвідчені авіатори, допомога їм необхідна.
У випадках, коли льотний склад е, допускає помилки, я їм підказую, і вони е, безпечно виконують посадки.
Місцеві авіатори заступатимуть на бойове чергування з охорони Євро дві тисячі дванадцять у травні. За потреби військові льотчики готові пильнувати повітряний простір над усіма містами, де відбуватиметься єврочемпіонат.
На Чернігівщині на Гончарівському полігоні офіцери-артилеристи восьмого армійського корпусу сухопутних військ вправлялися в стрільбі. Так, військовослужбовці двадцять сьомого Сумського реактивно-артилерійського полку виконували вогневі завдання з бойовою стрільбою з реактивних систем залпового вогню «Ураган». А особовий склад реактивних дивізіонів бригадних артилерійських груп першої окремої танкової, тридцятої та сімдесят другої окремих механізованих бригад стріляли з реактивних систем залпового вогню «Град».
Кожен рік нас одному з дивізіону з цього полку виконують вогневі завдання.
Ракетні війська та артилерія – головна ударна сила при веденні оборонних чи наступальних боїв. Без їх підтримки перемога неможлива. Недарма військові жартома кажуть: мирний час ми захищаємо, на війні ж ми просто боги.
Є контроль. триста тридцять три.
Командир реактивної артилерійської батареї капітан Олександр Олійник розповів, найважче вести вогонь під час руху зі зміною командно-спостережних пунктів.
Складні умови, мале, малий простір, а також все треба виконувати чітко та швидко.
Залікові вогневі вправи офіцери виконували дистанційно. Кожен із них діяв згідно зі своїми обов'язками і здійснив по шість пострілів. Для солдатів це теж була добра практика. Командир машини старший сержант Олександр Юркін на стрільбах вперше.
Один не, не сработает, тот получится и выстрела не будет.
Виконав завдання в цілому.
Полковник Валерій Марцеха зазначив, що цими стрільбами завершився черговий етап навчання підрозділів. Артилеристи довели свою професійну майстерність і готовність виконувати завдання за призначенням.
Полк оцінен по виконанню вогневих завдань на оцінку добре. Со своєю задачею повністю справився. Також проводилися стрільби двома реактивними дивізіонами бригадних артилерійських груп механізованих бригад, які завдання виконали, виконали на оцінку відмінно. Та одним дивізіоном бригадної артилерійської групи танкової бригади, який виконав завдання на добре.
Галокамера або лікувальна соляна кімната нещодавно з'явилася у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Раніше метод лікування за допомогою солі у військових госпіталях Західної України не використовувався. Враженнями від лікування сіллю діляться наші кореспонденти.
Лікування іонами солі не має побічних ефектів. Воно дозволяє зменшити медикаментозне навантаження на організм хворого, а іноді й взагалі відмовитись від хімічних препаратів. Завдяки керованому мікроклімату військові терапевти зможуть ефективніше лікувати пацієнтів із різними формами дихальних, алергічних та захворювань шкіри.
Перебуваючи в даній соляній кімнаті, пацієнт на собі відчуває психоемоціональний вплив, регулюється його вегетативна нервова система, тобто показаний тим пацієнтам, які є, значить, мають неврозоподібні стани, синдром хронічної втоми.
Галокамеру військові створювали впродовж року. Для її оздоблення майстри використали більше однієї тони солі, яку до Львова привезли із родовищ Солотвина. Медики запевняють, лікувальні сеанси зможуть відвідати усі охочі, адже ціна процедур буде помірною.
У Львові відбулася відкрита першість із міні-футболу. Захід проходив у рамках проголошеного у Збройних силах України року фізичної підготовки та спорту. Головний приз для переможця чемпіонату – Кубок командира повітряного командування «Захід».
В турнірі брали участь вісім спортивних команд, представників Західного оперативного командування і Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. На спортивний майданчик позмагати за звання кращого вийшло близько сотні спортсменів.
Я думаю, що всі військовослужбовці залишаться задоволеними. От, вони показали достойний рівень гри. От, саме головне також, що серйозних травм вдалося уникнути.
Вже в перших матчах визначились фаворити. Вони й зустрілись у фіналі. Серед них минулорічні чемпіони, команда управління штабу Західного оперативного командування та збірна Львівського вишу.
Основна мета даного турніру була залучення офіцерів старших вікових груп. Середній возраст офіцерів за турнір вираховується десь тридцять шість тридцять вісім років. Вони на сьогоднішній день спроможні змагатися з іншими силовими структурами. Чим більше офіцер буде двигатися, займатися спортом активним фізичним, тим він буде краще виглядати і бути сильнішим.
Кубок дістався військовим з управління Західного оперативного командування. Серед призерів змагань – представники Академії сухопутних військ та повітряного командування «Захід».
О, такі турніри тільки згуртовують колектив, як так от, вносять якусь позитивну енергію.
Загалом рік фізичної підготовки і спорту, який триває у Збройних силах України, буде багатим на такі заходи.
Естафету з міні-футболу перейняли і представники Західної військово-морської бази в Одесі. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Підготовка до цього чемпіонату тривала впродовж декількох місяців. Тренування проводились досить часто, тож військовослужбовці підготувались якнайкраще.
дві тисячі дванадцятий рік – це рік командира-лідера фізичної підготовки та спорту. В частинах Західної військово-морської бази приділяється велика увага фізичному загартуванню і фізичній підготовці особового складу. Сьогодні серед підрозділів та частин Західної військово-морської бази проводиться міні-турнір по футболу на першість Західної військово-морської бази.
На початку першого туру гравці демонстрували рівень своєї підготовки та вміння грати за правилами. Військовослужбовці зазначили, що такі змагання сприяють налагодженню дружньої атмосфери в колективі, а також суттєво підвищують рівень фізичної підготовки.
Літом більше ми приділяємо уваги заняттю на свіжому повітрі, проводимо спартакіади по перетягуванню канату, підтягуванню на жердині, з гирями, з, з гирями, так кажуть, заняття. А у зимовий період, коли немає можливості займатися на повітрі, ми займаємося в спортивному залі та займаємося подвижними іграми.
Гра залишається грою. Є переможені і переможці. У фінальному поєдинку команда управління виборола перемогу у команди підрозділу забезпечення морської бази з рахунком три один.
В напряженной борьбе наша команда вырвала все-таки победу. Все команды были достаточно подготовлены, так как каждую среду занимаемся футболом, ну, на, почти на профессиональном уровне. Спасибо всем командам за участие, и очень приятно было со всеми играть. Спасибо.
По завершенню футбольного турніру команди переможців та найкращі гравці були нагороджені грамотами та традиційно солодким пирогом. Саме в такий спортивний спосіб моряки довели, що спроможні бути найкращими не тільки на палубі корабля, а й на спортивному майданчику.
У гості до дитячого будинку «Перлинка», що в Одесі, завітали військовослужбовці. Для малечі вони підготували військово-патріотичну гру «Стань справжнім солдатом».
Зустріч розпочалася в музеї бойової слави, облаштованому в дитячому будинку. Експозицію було створено завдяки активістам Одеського військово-патріотичного клубу «Пошук». А далі змагання. Діти представили свої команди під військові пісні. У армійській естафеті вправно долали перешкоди та вражали цілі. Під час конкурсів «Юний десантник» та «Сапер» учасники продемонстрували неабияку спритність та колективний дух.
Понятие для детей патри- патриотизма очень-очень сложное. И усвоить эти понятия можно только абсолютно на конкретных примерах, на примерах человеческих жизней. Приглашен ветеран войны, который расскажет детям не только в рамках праздника девятого мая, а в повседневной их жизни, в каждодневном их труде, потому что учеба для них – это, в общем-то, труд.
Були переможці, але не було переможених. Усі отримали призи та пам'ятні подарунки.
Понравилось, как мы играли и обходили пули, и, и, и как, как мы играли на, как мы летали на парашютах. Показывали автоматы, надевали мы маски, каски, каски то солдаты ходят с косичками.
Наприкінці свята військові ліцеїсти розповіли дітям про історію та сьогодення українського війська, ознайомили із зразками зброї сучасних солдатів. Кожен охочий міг зробити постріл із гвинтівки. А таких було чимало.
Це всі новини з життя українського війська. Дякую, що були з нами. А програма «Служу Україні» добігає кінця. З вами була Валентина Аксьонова. Побачимось за тиждень. Хай щастить!